В засобах масової інформації повідомлення Вечірка стосовно якого спецрозслідування здійснюється, про це судове засідання і там які можливі наступні, ваша думка?
Ну, вважаю, що він в телефонному режимі повідомлений про засідання сьогоднішнього, але в зв'язку з тим, щоб дотриматися всіх процедур, вважаю за необхідне відкластися і дотриматися всіх процедур.
На це засідання, на жаль, не встигли. Ну, враховуючи думку, напевно, призначимо зараз, виберемо інші дати. Я так розумію, дат три треба. На всякий випадок. На всякий випадок проще потім
Так, ваша честь, тут я не можу нічого.
трошки потім проще зняти і зайнятися іншими справами. Так, Лера. На следующий починається коля.
Ваша честь, я вибачаюсь, я, мабуть, коли подавав клопотання, забув долучити до матеріалів поданого клопотання остання ухвала слідчого судді Вищого антикорупційного суду про встановлення сроку досудового розслідування, оскільки це є важливим, ну, дата, до якої продовжено строк розслідування, дата відкриття матеріалів, чисто з технічних питань, ну, я вважаю, що це рішення є важливим.
Я думаю, якщо нема, то є достатньо вже.
Ні, ми це бачили, ми все знаємо.
Ви знаєте.
Так, сторона захисту все бачила, просто срок продовжено до 20 червня, і коли відкрились матеріали, щоб це просто, ну, воно в контексті розгляду клопотання має значення.
А, це ще. Так, ну як Валерія каже, що можливо з наступного вівторка приблизно встигнути. Вівторок — це 21 жовтня.
Після обіду.
Після обід? На скільки?
На 2 години.
На 14?
Так, 14.
Значить, влаштовував всіх?
Шановний суд, у мене в 13 кримінальне провадження. Я взагалі подам клопотання по своїй участі у режимі відеоконференції, але в цей час я буду приймати участь у кримінальному провадженні. Я прошу десь після 14:30.
Нема за 14:30 чи 15?
15, будь ласка, 15.
Так, 21 15 пишемо.
На 15 годину, так?
15:00. Якщо наступного дня чи 23-го? Якщо 22-го. Влаштовує, в який час?
А можна такий самий?
Такий самий давайте.
22?
Так, 22.
Да, 20.
Ну, давайте сразу 23 візьмемо. На який час?
Теж 15.
Тоже влаштую все. О, как интересно. Все, тоді наступне засідання 21, 22, 23 жовтня в 15 годин рівно. Все, всі питання на сьогодні. Дякую, засідання завершено.